Ласка, хвилиночку уваги. Дорогі браті і сестри, я не знаю, чи... Будь ласка, хвилиночку уваги. Я не знаю, дуже, наскільки дозволяє цей пристрій, я буду намагатися говорити голосніше. Ви знаєте, що зараз там відбувається зустріч, пішли народні депутати спілкуватися. Зараз, дорогі браті і сестри, я хотів би, щоб ви почули від мене одну річ. Те, що говорив Святійший Патріарх 2 дні тому всім, хто приходив до нього. Я думаю, багато з вас знають, як Святійший Патріарх ставиться до того, що відбувається. Він не боявся говорити правду в вічі і президенту, і всім. І Святійший Патріарх всім, хто приходив до нього 2 дні тому, говорив одне. Слід розуміти, що за тим насиллям і протистоянням, яке все збільшується і збільшується в Україні, є ворожий московський план. Спочатку провокують насилля проти мирних людей. Потім таємно когось викрадають, вбивають, провокують, щоби ми били один одного, щоби ми воювали тут в Україні один з одним. Тому маємо це розуміючи, не творити насилля один проти одного. Як у нас є законні і справедливі вимоги, і ми маємо повне право, щоб ці вимоги були задоволені. Але пам'ятайте, зло породжує зло, насильство породжує насильство. Ми вже свого часу втратили українську державу саме через те, що українці воювали одне з одним. Тому велике прохання. Зараз, поки йдуть переговори, давайте зробимо те, що ми можемо саме зараз зробити, як християни. Давайте проломимо Слова молитви Господньої. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство, і сила, і слава, Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.